Пані та панове, запрошуємо вас на двадцятий тур VBET Ліги сезону двадцять два двадцять три і на останній поєдинок цього туру у Ковалівці. Сьогодні «Колос» прийматиме «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять. «Колос» сьомий. Якраз із Вадимом Мільком, із арбітром. Клуб, який представляє Харків. У «Колоса» в цьому році тільки одна перемога над Рухом на виїзді. Завдяки м'ячу Оріховському виграли в вісімнадцятому турі. У «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять перемог не було, не забила, хоча повинні були забивати. В принципі, обидва тренери зараз, Ярослав Вишняк і Едмар Чотири нічиї і дві поразки. Останнім часом дуже багато нічийних результатів у харків'ян. М'якушко проривається, удар по воротах, м'яч летить в самісіньку сітку. Забиває Оріховський на третій хвилині нашого протистояння. Нічого. Давайте ще раз подивимося, як розвивалася ця атака. М'якушко отримує передачу. Входить до чужого штрафного майданчика. Ось тут незрозуміло, що відбувається. М'якушко е, хотів прострілити, м'яч влучив у Жичикова і полетіло від М'якушка все ж таки. Я думаю, що йому запишуть асист. Полетіло на Оріховського, який, який от таким от ударом переправляє м'яч у сітку чужих воріт. Так, Курило м'яча. Захищався суперник дуже компактно, організовано, низьким блоком. От фактор першого голу мав вирішальне значення. Йде подача. Удар по воротах. Ні, не дістає цей м'яч. По місця Габелок. Габелок віддав на Мартинюка, той закопався трохи. Передача була не найкращою. М'якушко. М'якушко, пас на Лисенка. Лисенко на ударній позиції. Забиває Лисенко, але положення поза грою фіксують судді. У центр форварда Колоса. Давайте подивимось. Давайте подивимось. Так. Мінімальний офсайд, там коліном заліз в офсайд Лисенка. Спершу здалося, що ніякого положення поза грою не було. Хто там? Курило проти нього грає сьогодні переважно. Курило відійшов, Лисенко впав. Які, <laughs> які можуть бути варіанти? Лисенко на ударній позиції пробиває Володимир. Влучає в Безуглого. Атака триває у Колоса. Удар Оріховського. Гол! Дубль робить Павло Оріховський. Подивіться, наскільки е, складний удар за своїм виконанням виконав Оріховський, але все те, що було створено, було реалізовано. Ну, або майже все те, що було створено, було реалізовано. Дивимося ще раз. Хороша передача. Хороша передача п'яткою від Кравченка. Лисенко спершу пробив, потім зіграв на підбирання. І Оріховський отак от з відхилом завдав цього удару. Подивіться, важко було все це робити. Причому поруч дуже багато суперників перебували.
Цей коридор між двома. Чирук там нав'язав боротьбу своєму опонентові. М'якушко, подивіться, що витворяє. М'якушко залишає м'яч Безбородько. Безбородько б'є! І це три нуль. Денис Безбородько нарешті він забиває. Величезна якась у нього була посуха, а ось тут він прошиває Олега Мозіля. Пустив від Безбородька третій гол, де теж, ну, відповідав голкіпер. Відповідав голкіпер за цей ближній кут. Дивимося, М'якушко класно пройшов. Безбородько отак от увійшов до чужого штрафного майданчика і без роздумів пробив. Мозіль не встиг згрупуватися, як і у випадку із другим голом, пропущеним від Павла Оріховського. Денис Безбородько.